Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему самотності, про те, що нам потрібно робити, коли стосунків у нас ще немає, перед тим, як ми знайшли свого партнера. Відео називатиметься «Для тих, хто в пошуку». Чому про це важливо поговорити? Чому тема самотності настільки важлива? Тому що люди думають, що самотність – це щось жахливе, це щось, що мені не потрібне. Це період, коли я завжди плачу, період, коли мені завжди самотньо, коли немає нікого біля мене. Якщо немає партнера, то це взагалі кінець життя, це жахливо, жахливо. І люди не можуть прийняти свою самотність, вони не можуть зрозуміти, що самотність насправді це дуже важливий період в нашому житті, який ми повинні пройти, не проплакати, не простраждати, а пройти. Період самотності насправді дуже важливий для ваших майбутніх стосунків. Тому зараз, поки у вас цих стосунків немає, основна ваша задача – вибудувати стосунки з собою. І від цього залежатиме якість ваших майбутніх стосунків, від цього залежатиме, якого чоловіка ви притягнете в своє життя, від цього залежатиме, як ви будете будувати свої стосунки, чи будуть там конфлікти, чи ви будете доходити до розлучення, чи нічого такого не станеться і ви будете жити в гармонії. Від цього етапу, чи пройшли ви цей етап, залежить, як будуть будуватися ваші наступні стосунки. Але багато людей не відчувають цієї самотності, тому що вони не сепарувались. Тому період самотності дуже важливий, дуже важливо його пройти. Але як буває найчастіше? Найчастіше буває, що, наприклад, дівчина живе в сім'ї, за нею піклуються її батьки, її забезпечують, про неї думають, вирішують всі її проблеми. І тут, вилетівши з батьківського гнізда, вона одразу залітає до гнізда свого чоловіка. Тобто вона виходить заміж, і тут вже він про неї піклується, вже він бере на себе всю відповідальність за неї, вже він турбується про неї, забезпечує її матеріально, бере всі вирішення всіх проблем на себе. І виходить, що дівчинка суперінфантильна виростає в жінку і залишається суперінфантильною. І якщо щось станеться в цих стосунках, вона повернеться далі до своїх батьків. І як знайти наступні стосунки, як побудувати наступні стосунки, коли ти вже в дорослому віці, як побудувати хороші взаємини, якщо ти в 40 років не сепарувалась. Відсутність сепарації – це насправді дуже деструктивно для жінок, які віддають відповідальність за все своє життя чоловіку, тому що раніше за моє життя відповідав мій батько, зараз за моє життя будеш відповідати ти. А коли ми розлучимося, я повернуся до батька. А якщо там вже ніхто не захоче мене в 40 років брати за мене відповідальність, ну тоді я не знаю. Тоді я не знаю. Тоді я буду шукати іншу жертву, яка візьме з мене відповідальність. Але найчастіше такі жінки Залишаються жити з батьками, вони не виходять знову заміж, вони не можуть знайти собі чоловіка, тому що ніхто не хоче жити з дитиною. Я ще зніму відео на тему про інфантильність, тому що коли жінка інфантильна, вона не сепарувалася, вона не розуміє, що таке взагалі бути дорослою, їй вже за 30, то дуже важко чоловіку з нею жити, тому що ти живеш з дитиною. Коли ти інфантильна, ти поводишся як дитина. І на це теж варто звертати увагу. Тобто це перша ситуація. І бувають ситуації, коли, наприклад, діти в дуже молодому віці переїжджають жити до батьків, живуть з батьками. Тобто молода пара живе з батьками, і вже батьки починають псувати їм життя. І це відбувається дуже часто, це дуже поширено, коли батьки вказують, як ви маєте жити, коли там свекруха починає тебе діставати, коли вона починає тобі розказувати, де що має стояти, починає тобою керувати, починає тебе вчити, твої нерви не витримують, ви постійно сваритеся. І дуже високий відсоток розлучень через те, що батьки псують нам наше життя, нам псують нам наше подружнє життя. І де тут сепарація? Де сепарація, коли ви живете з батьками? Немає її і не було. Чому так відбувається? Чому ми погоджуємося жити з батьками? Чому ми не беремо на себе відповідальність? Чому ми залишаємося дітьми в дорослому віці? Тому що в цих етапах пропущений важливий період, коли людина живе одна. В психології такий важливий для людини період називається стадією монади. Тобто, коли я вилітаю з батьківського гнізда, починаю жити самостійно для того, щоби змогти себе забезпечити самостійно, тому що якщо ти знімаєш собі квартиру, тобі потрібно за неї платити. Ти починаєш себе повністю обслуговувати. Немає мами, яка прийде, наготує тобі їсти. Немає мами, яка за тебе все зробить. Немає мами, яка буде закривати, яка буде прибирати, яка буде закривати всі твої побутові потреби. Тобто ти йдеш в магазин і ти купляєш посудомийний засіб. Ти йдеш в магазин і ти купляєш посудомийний засіб, тому що просто так він не з'явиться. Тобто, і це важливо як для дівчини, так і для хлопця. Для хлопця це теж супер важливо, тому що якщо він не вміє себе обслуговувати, то потім цією обслугою стає його дружина. І вона повинна робити все, що робила його мама. Прати йому одяг, прибирати квартиру, готувати їсти. Немає ніяких обов'язків, немає ніякого розподілення обов'язків. Тобто ти там живеш, ти працюєш і вона працює, але вона ще й повинна за тебе прибирати, вона ще повинна за тобою доглядати, тому що ти 40-річна дитина, яка не вміє себе самостійно обслуговувати. І жінка завжди тобі винна, тому що вона жінка, і вона, по суті, повинна тебе обслуговувати, тому що мамочка так робила.
Потім, що ще вчиться людина, коли вона живе самостійно? Самостійно приймати найважливіші рішення в її житті. За кого виходити заміж, коли народжувати дитину, куди йти навчатися, в який університет поступати, переїжджати їй за кордон чи залишатися вдома, на яку роботу їй влаштовуватись, як розпоряджатися своїми фінансами, куди їх вкладати, не вкладати. Тобто людина самостійно вирішує найважливіші питання у її житті. Не приходять батьки і не вирішують за неї. Вона не біжить постійно за порадами. В неї з'являється якась своя система цінностей, пріоритети, розуміння своїх бажань, а чого я насправді хочу. І вирішує вона самостійно. І якщо це рішення буде неправильним, за наслідки вона відповідає теж самостійно. Вона дозволяє собі вчитися на своїх помилках. Вона дозволяє собі робити ці помилки і вчитися на цих помилках. Це саме той час, коли людина вчиться повністю у всьому опиратись на себе. І це час, щоб по-справжньому познайомитись з собою, зрозуміти свої сильні і слабкі сторони, зрозуміти свої бажання, зрозуміти свої цілі і свої пріоритети в житті. І особливо це важливо, щоб остаточно пережити цю сепарацію з батьками. Фізично я живу самостійно, психологічно я живу за своїм власним сценарієм. Коли дитина народжується, вона повністю залежить від дорослих. І сепарація в ідеалі повинна пройти до 20 років. Тобто в 20 років я вже повинна бути сепаратисткою. Я вже повинна сепаруватись. Хтось говорить, що 18 років – це ідеальний час, коли потрібно сепаруватись. Але я вважаю, що 18 років все ж таки ти ще дитина. Тому в ідеалі до 20. До 20 років ти повинна сепаруватися і вже думати про те, як я буду жити далі, там, після закінчення університету, наприклад, за які гроші, де я буду працювати, як я буду забезпечувати собі життя самостійно. Самостійно. Існує два варіанти відсутності сепарації. Перший варіант – це коли дитина сепарувалась, а батьки ні. Тоді починаються сварки. Це дуже, дуже поширено насправді. Тому що в такі моменти починаються сварки, починаються конфлікти, дитина починає відстоювати свою точку зору, дитина починає відстоювати своє право бути самостійною, відсторонюватись від батьків. І батьки роблять дуже важливу, дуже жахливу помилку, вони не дозволяють дитині відсторонитися, бути особистістю, бути кимось.
не з'єднаною з батьками, бути кимось в незалежності від батьків. Тобто вони починають їй наставляти, вони починають їй вказувати, а куди ти повинна поступати, а що ти повинна робити, а чим ти повинна займатися, з ким ти повинна жити. Тобто дитина говорить, я хочу жити сама, а вона каже, ні, ти сама не виживеш. Ти сама не виживеш, ти живеш з нами. Тебе ніхто не відпустить. Що означає не відпустить? Це не ваша власність. Це не ваша власність. Ви не народжували дітей для того, щоб їх тримати в клітці. І тут батьки роблять дуже велику помилку, тому що потім вони можуть навіть втратити своїх дітей. Чому вони можуть втратити? Тому що вони можуть настільки сильно розсваритися зі своїми дітьми, що діти не захочуть їх потім бачити. Тому що ти отруєш мені життя, дай мені спокійно жити, дай мені робити мої власні вибори, дай мені жити своїм власним життям. Не дуси мене цією турботою, цією гіперопікою. І наступний – це не тільки батьки не сепарувалися, а й дитина теж. Це дуже поширено, коли хлопчик, наприклад, <laughs> в 40 років живе з батьками, мама його не відпускає, тобто мама говорить, ти без мене не виживеш, як ти будеш без мене жити, а хто буде про тебе турбуватися, а як ти сам, а ти сам не зможеш. Тобто це мама, яка прив'язує до себе, яка постійно плаче через те, що її хлопчик не може знайти собі дружину, він такий чудовий, він такий прекрасний, а де його дружина? І вона щиро не розуміє, що справа в ній. Справа в ній, це вона його не відпускає, це вона його тримає в своїх сітях. Це дуже часто буває, коли син живе тільки з мамою, коли тата немає, і мама дуже-дуже сильно опікається, дуже сильно боїться його втратити. Мама, не маючи чоловіка, боїться залишитися самотньою і хоче, щоб цей хлопчик залишився з нею. А в принципі цьому хлопчику жінка вже тоді не потрібна, в нього вже є жінка. Тобто все, що він може знайти, це якісь там, все, що він може знайти, це якісь там недовгі стосунки, і то тільки для сексу, тому що з мамою не переспиш. Але все інше мама закриває. Мама про тебе турбується, мама з тобою посидить, поговорить, мама все тобі зробить, тебе забезпечить, мама дасть тобі всю свою любов безкорисливо, мама тебе буде за тобою буде доглядати, буде все прати, буде готувати, буде робити все для того, щоб ти був щасливий. Ну і звичайно, а для чого йому йти? Куди йому йти? Ну і він виростає таким інфантилом, який не може взяти відповідальність за себе, за своє життя, та йому і не потрібно її брати, тому що мама вже давно давним взяла цю відповідальність. І навіть якщо він когось знаходить, навіть якщо він приводить невістку, ця мама робить все для того, щоб цієї невістки позбутися, тому що троє в шлюбі, а має бути тільки двоє.
І вона робить все. Вона її знецінює, вона її критикує, вона її ображає, вона вчить її життя. І часто жінки просто не витримують, а для чого мені? Для чого мені конкурувати з мамою, якщо він ніколи за мене не заступиться, він ніколи не скаже слова, я завжди буду неправа, і я завжди буду непотрібна тут. Тому таке буває дуже часто. Або, наприклад, коли мама з донькою, <laughs> мама з донькою, вони не сепарувалися, і донька завжди йде за порадами до мами, донька за допомогою мами вибирає собі чоловіка, донька завжди всьому все розказує, завжди все розповідає своїй мамі, донька завжди жаліється на свого чоловіка, наприклад, навіть якщо з'являється чоловік в такій сім'ї, тут відбувається те саме, в сім'ї троє. Мама почне його критикувати, мама почне на нього наганяти, розказувати жінці, розказувати доньці, який він поганий чоловік, що вона могла б знайти собі кращого, що він їй не потрібен. Таким чином мами доводять до того, що подружжя розлучається, тому що в цьому випадку вже чоловік не витримує цього тиску. І ви розумієте, люди просто-напросто псують життя своїм дітям, тому що не відбувається сепарація. Для того, щоб цього не відбулося з вами, ви повинні взяти відповідальність цю на себе. Я сепарую самостійно для того, щоб це не відбулося зі мною, щоб не повторити ось цей сценарій. Дуже важливо в цей момент, коли ви сепаруєтесь, не розсваритися з батьками, не хлопнути дверима і сказати, що я ніколи не прийду. Але частіше маніпулюють батьки. Тобто, коли ви хочете від них відділитися, вони вами маніпулюють, що якщо ти такий самостійний, більше ніколи до нас не повертайся, більше ніколи до нас не приходь. Якщо ти хочеш вибрати цю жінку, живи з нею і забудь про наше існування. Тобто це така жахлива маніпуляція, коли забудь про наше існування і роби собі, що хочеш. Таким чином батьки позбуваються своїх дітей, просто не хотячи, думаючи, що ця маніпуляція спрацює, а дитина вже перенаситилась. Вона розуміє, що я більше так не можу. Ну і все, зв'язок втрачається. Дитина не хоче спілкуватися своїми, людина не хоче спілкуватися зі своїми батьками. Звичайно, це дуже погано. Тому сепарація насправді дуже важлива, але важлива екологічна сепарація. Коли батьки маніпулюють, просто не вестися на ці маніпуляції. Якщо вони сказали більше не приходити, все одно пробувати з ними, говорити, пробувати їм пояснювати, чому це важливо, пробувати з ними миритися, коли ви зробили свої вибори, коли ви зробили самостійно свої вибори, приходити до них самостійно миритися, тому що батьки можуть не розуміти, вони можуть не знати, вони не розуміють взагалі, а що я зробила неправильно, тобто я хотіла бути тільки корисною, я хотіла допомогти, але ні, насправді вони таким чином просто отруюють ваше життя.
Але жити постійно в контрах з батьками – це теж неправильно. Коли ми не проходимо сепарацію з батьками, ми живемо за їхнім сценарієм. Це те, про що я говорила з самого початку. Ми живемо за сценарієм наших батьків. Тобто, як жили мої тато з мамою, так я буду жити зі своїм чоловіком. Тобто я не розумію, а чому мені притягуються якісь ненормальні, чому в мене повторяється цей сценарій, якщо я не хочу. Я хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб до мене поважливо відносились, а притягуються ті, хто відноситься до мене так само, як мій тато до мами. А це тому, що ви не пройшли сепарацію, це тому, що ви не усвідомили, що ви поводитесь так же само, як ваша мама, тому що ви виросли в цій системі, ви це все бачили. І ви поводитесь так, як для вас звично. І не дивлячись на те, що ви очікуєте хорошого відношення до себе, ви отримаєте протилежне, тому що ви це бачили в дитинстві. І, на жаль, найчастіше всього ми отримуємо не те, що ми хочемо, а те, що для нас звично. У мене теж це було, я теж це проходила, коли я в 16 років зустріла такого самого хлопця, як мій тато, і він просто понижав мою самооцінку нижче плінтуса, і це були ще гірші стосунки, ніж були в мене з моїм батьком. Тому, поки я це не пропрацювала, поки я не зрозуміла, що це все ні, так далі тривати не може, ні, це щось не те. Поки я не відійшла від батьківського сценарію, я не змогла побудувати нормальні, хороші стосунки. Це перший варіант, коли ми не сепаруємось і проживаємо такі самі сценарії. Дуже часто буває таке з покоління в покоління, коли бабуся не мала чоловіка, народила дітей і сама виховувала, мама не мала чоловіка, народила дітей, сама виховувала, донька <laughs> не мала чоловіка, сама виховувала, і донька доньки <laughs> не має чоловіка і сама виховує дітей. Такі люди думають, ну, порчу навели порчу на весь наш рід. Та ні, не навели. Просто жодна з вас не подумала про те, що я поводжусь так, як моя мама. Я поводжусь так само і притягую тих же самих людей в моє життя. Я притягую таких самих чоловіків, які від мене потім йдуть, тому що поводжусь так само, як моя мама. Тобто ви не відходите від цього родового сценарію. І це не хтось ходить з лялькою вуду і тикає там вас, щоб ви не знайшли собі чоловіка. Ні, це просто ви не пропрацювали ви просто не пропрацювали свій родовий сценарій, ви не живете за своїм сценарієм, ви живете за сценарієм своїх батьків, за сценарієм поколінь. Ви живете за сценарієм поколінь. Тут немає ніякої езотерики, ви просто не розумієте, а що з цим робити. Ви навіть не дивитеся в ту сторону. І останнє, що я ще хотіла сказати про сепарацію, що В нас в дитинстві були якісь дефіцити. Батьки нам чогось не додали. Можливо, ми жили в бідній сім'ї, можливо, було недостатньо любові, можливо, було недостатньо турботи, можливо, з нами проводили недостатньо часу. І коли ми виростаємо, ми ще живемо за цим сценарієм, ми ще не сепарувалися, і ми шукаємо людину, яка нам всі ці пустоти закриє, яка дасть нам достатньо грошей, яка дасть нам достатньо любові, достатньо турботи, достатньо ніжності, достатньо часу. Але вам завжди буде недостатньо. Завжди. Тобто ви, якщо ви намагаєтеся закрити свої дефіцити іншою людиною, ви завжди будете незадоволені, тому що не зможе інша людина закрити ваш власний дефіцит. Вам завжди буде здаватися, що ця людина дає вам дуже мало. І що тут важливо робити? Тут важливо навчитися закривати свої дефіцити самостійно, щоб не йти в стосунки тільки за чимось, щоб не йти в стосунки брати, а йти в стосунки віддавати, ділитися, а не паразитувати і тільки брати, тому що вам ніколи не буде достатньо, ніколи. Тому перед тим, як вступати в стосунки, проаналізуйте, сепарувалися ви від своїх батьків чи ні, живете ви за їхніми сценаріями чи ні, чи самостійно для себе в житті важливі питання чи ні. Досі шукаєте, щоб вам хтось щось дав, ви досі шукаєте, щоб прийшов чоловік, який закриє ваші матеріальні потреби. Тому що поки ви будете залежати від батьків, як в прямому сенсі, коли ви живете з батьками, коли вони вирішують все у вашому житті, так і в переносному сенсі. Чи ви живете за тими самими сценаріями, що й вони? Чи ви поводитесь так само, як вони? Чи ви думаєте так само, як вони? Тому важливо знайти свої власні опори, свої власні цінності, переконання, бажання, бачення світу, відійти від батьківських сценаріїв, тим більше, якщо вони вас не влаштовують, якщо вони вам не подобаються, якщо ваші батьки жили далеко не так, як хочете жити ви, відійти від цього всього. Ну і, звичайно, пропрацювати це все і знайти ці всі переконання, які насадили вам батьки, ці всі патерни поведінки, які ви бачили у батьків. І якщо вони вам не подобаються, якщо вони вам не підходять, викорінювати їх і будувати власні. Ну, звичайно, на побудову стосунків впливає не лише сепарація. На побудову якісних, хороших стосунків впливає дуже-дуже багато чинників. Тому, якщо вам було корисно, пишіть коментарі, я чекаю вас на своєму каналі.